Суботній ранок. Чоловік із дружиною лежать в ліжку. Тут дружина й каже: "Любий, який чудовий ранок. Але треба вставати та займатися справами. Слухай, а давай я сьогодні помию голову, а ти посуд і підлогу". Дружина каже чоловікові: "Сашко, а куди поділася моя сукня?" "Олена, ти в ній не підеш". "Ану, розтисни кулак". Один перехожий запитує в іншого: "Вибачте, шановний, ви час не підкажете?" "Можу сказати, але тільки приблизно". "Ну кажіть, не мучте. Здається, сьогодні вівторок". Приїхав американець до Парижа. Ішов бульваром і побачив дуже гарну жінку, явно місцеву хвойду. Американець, висунувши язика, став за нею волочитись. Незабаром він зрозумів, що час прийшов, і став нишпорити в неї під спідницею. Вона йому каже: "Я натурниця Пабло Пікассо". Американець думає, ціну набиває, ну на тобі ще $20. "Ви мене не так зрозуміли. Те, що ви шукаєте під спідницею, у мене за вухом". На березі річки сидить дід із вудкою. Раптом приходить молоденька дівчина, роздягається догола, а в інтимному місці бовтається мозолистий пірсинг. І йде купатися. "Дівчино, ти труси краще надінь, – кричить їй навздогін рибалка. "Тут щука на блешню добре бере".